Вітаю! Ми продовжуємо знайомство з грибами. І сьогодні розглянемо розмноження грибів та несправжні гриби. Вже знаємо, що гриби – це царство живих організмів, що поєднує в собі ознаки тварин і рослин. Якими ж способами розмножуються гриби? Статевий відбувається за рахунок злиття статевих клітин. Нестатевий розмножується спорами, частинами грибниці, брунькуванням. Та вегетативний спосіб здійснюється частинами міцелію, який, відділяючись від загальної маси, здатний рости і розвиватися самостійно. Розглянемо більш детально нестатеве розмноження, тобто за допомогою спор. Спороутворення – це нестатеве розмноження. Один гриб може продукувати величезну кількість спор. Спора – це спеціальна клітина для розмноження, яка вкрита міцною захисною оболонкою і містить запасні речовини. В сприятливих умовах оболонки спори розриваються й клітина виходить назовні, росте й формує новий міцелій. Розгляньте на малюнку, як це відбувається. Для того, щоб переконатися, що дійсно гриби утворюють спори, пропоную за бажанням в домашніх умовах виконати ось такий міні-проєкт – дослідження цвілевих грибів із немитих і вимитих рук. Завдяки цьому міні-проєкту ви зможете отримати відповіді на запитання, де трапляються спори грибів, наскільки чистими є ваші руки. Це що необхідно перед вами. А ми продовжуємо вивчати гриби. І розглянемо будову і розвиток шапинкового гриба. Шапинковий гриб складається з шапки, з нижньої частини якої є пластинки. У пластинках містяться базидії – це спеціальні клітини, які продукують спори. Коли спори дозрівають, висипаються, потрапляючи в сприятливе середовище, вони проростають і перетворюються на молоді гриби, які з часом стають дорослими грибами, які складаються, крім шапки, ще з пластинок, ніжок, обгортки та гіфів міцелію. Для того, щоб краще зрозуміти будову плодових тіл, виконаємо дослідження будови плодового тіла шапинкових грибів на прикладі печериці. Уважно виконуємо хід роботи і робимо висновки. Ще одне цікаве дослідження мікроскопічної будови цвілевого гриба пеніцила. Дивитеся, виконуємо і замальовуємо та підписуємо.
На Землі існує багато видів грибів, проте лише п'ять відсотків з них описано вченими. Різні групи грибів мають різне походження, тому систематизувати їхнє різноманіття складно. У наукових колах пропонують різні підходи до класифікації організмів цієї групи. У традиційному або широкому розумінні група гриби об'єднує справжні гриби, наприклад, мухомор, несправжні гриби, наприклад, плазмопара, та слизовики, наприклад, стемонітіс. Несправжні гриби – це група грибів, у яких клітинна оболонка з целюлози, запасають міколамінарин. У джгутиковій стадії мають один або два джгутики, мітохондрії з трубчастими кристами. До несправжніх грибів належать такі паразитичні гриби, як фітофтора та сапролегнія. Розглянемо їх більш детально. Фітофтороз картоплі, картопляна гниль – це і є та сама фітофтора, є найшкідливішим захворюванням картоплі в більшості країн світу. Можливий недобір урожаю до сімдесяти відсотків, викликає ураження листя та бульб. Головна небезпека хвороби – це величезна швидкість її розвитку. Цей паразит картоплі перезимовує в бульбах або в полі. До кінця літа під час вологої теплої погоди грибок швидко розмножується, спочатку накидаючись на бадилля. Дощ змиває зооспори з хворих рослин, і вони з водою потрапляють у ґрунт, а через молоду шкірку потрапляють у бульби. Також можливе інфікування бульб під час збирання врожаю за контакту з хворим бадиллям. Крім того, в уражених бульб знижується лежкість, тобто зберігання, внаслідок розвитку на них сапрофітних мікроорганізмів, які спричинюють гниття в період зимового зберігання. На таких бульбах швидко розвиваються збудники інших хвороб. Фітофтороз, бура гниль томатів. Вражає всі надземні органи рослини. На стеблах і черешках захворювання проявляється у вигляді плям, зазвичай видовжених, що часто зливаються. На листі у вигляді сірувато-бурих плям неправильної форми. У вологу теплу погоду плями вкриваються білим пухнастим маслянистим нальотом. Відбувається подальше перезараження рослин. Суцвіття чорніють, засихають квітконоси і чашолистки. На плодах з'являються підшкірні, розпливчасті коричнево-бурі тверді плями, які поступово збільшуються й охоплюють всю поверхню. Спочатку плід твердий, але потім розм'якшується. Розвиток хвороби триває і після дозрівання плодів. Фітофтороз розвивається після затяжних туманів, дощів, взагалі високої вологості повітря, особливо сильно при зниженні нічної температури. Хвороба, як правило, передається томатам від картоплі.
Мабуть, вас складно здивувати грибами, що не мають плодових тіл. Але ці гриби ще живуть у воді і формують рухливі зооспори. Більше того, вони є паразитами. На фото так звана плавникова гниль. Її спричиняє представник роду сапролегнія. Сапролегнія належить до несправжніх грибів, оскільки кліткова стінка складається не із хітину, а представлена целюлозою та глюканом. Сапролегнія спричиняє раневі хвороби риб та інших видів мешканців, нерідко викликаючи епізоот. Епізоотія – широке вибухоподібне поширення інфекційної хвороби тварин, яке значно перевищує звичайний рівень захворюваності на цю хворобу на даній території. Окремою групою несправжніх грибів є слизовики або міксоміцети. В екосистемах вони є мікроскопічними сапротрофами або хижаками, що поїдають водорості, дрібні гриби та одноклітинних. Для розмноження слизовики утворюють різної форми плодові тіла, у яких утворюються спори. Найчастіше плодові тіла слизовиків можуть траплятися в лісі, на вологому ґрунті, гнилій деревині чи прілому листі. Розгляньте приклади слизовиків – це є фоліго на гнилій вологій деревині та плодові тіла слизовика тріхія. Вагомий внесок у вивчення слизовиків і створення їхньої сучасної систематики зробив видатний український міколог Дмитро Вікторович Леонтьєв. Він описав тридцять два нових для науки видів міксоміцетів. Працюємо над проєктом «Світ грибів України». Створіть короткий інформаційний слайд або інфографіку про один гриб за таким планом. Назва, світлина, група грибів, територія поширення, їстівний, неїстівний чи отруйний, значення в природі, цікавий факт. Скористайтеся запропонованим переліком грибів, який перед вами, але пам'ятайте, це загальні назви роду чи групи грибів. У кожному роді може бути багато видів, наприклад, сироїжка луската, сироїжка турецька і так далі. Об'єднайте ваші слайди в одну презентацію і презентуйте результат вашої роботи на наступному уроці. Узагальнимо. Гриби розмножуються статево, нестатево, вегетативно. Найпоширенішим способом розмноження грибів є утворення спор, тобто нестатево. Спороутворення – це нестатеве розмноження. Один гриб може продукувати величезну кількість спор. Спора – це спеціальна клітина для розмноження, яка вкрита міцною захисною оболонкою і містить запасні речовини. У сприятливих умовах оболонки спори розриваються і клітина виходить назовні, росте і формує новий міцелій. Нестатеве ж розмноження дріжджів відбувається брунькуванням. Окрім того, гриби можуть розмножуватися вегетативно, тобто фрагментами міцелію.
У традиційному або широкому розумінні група гриби об'єднує справжні гриби, несправжні гриби і слизовики. Досить часто несправжні гриби і слизовики розглядають як грибоподібні організми. Домашнє завдання. Тема для опрацювання – розмноження грибів, несправжні гриби. Далі продовжимо. Бувайте!